Так? По-перше, це підтримка від council а.
Угу.
Де ми живемо, є council, і це абсолютно нормально спитати і написати листа туди, туди зі своєю ідеєю, з варіантами, навіть самі council и знають деякі гранти, вони вже можуть сказати.
Угу.
Далі council и, вони можуть допомогти цей грант написати. І там є люди, які допомагають, повсюди є, так?
Угу.
Далі є спеціальні компанії, як, наприклад, Терн компанія, які теж допомагають refugee писати гранти. Вони, до речі, вони мені допомогли написати гранти.
О,
І я, да, я дуже вдячна цій компанії. Це люди, я писала, але вони просто редагували, вони казали, так, тому що те, що мені здається, що там хочеться, щоб я сказала, це не те, що вони хочуть почути від мене.
підтримували. Угу.
І інколи це різні речі.
Угу.
І ось такі речі може знати людина з досвідом, з певним досвідом.
Так.
Щодо того, як робити і що.